Ми інфантільні, ми не структуровані як суспільство, ми з вами такі, тому що нам ніколи не давали можливості стати сильними, системними, освіченими. Ми не могли вирватися із обійм всяких різних імперій і всяких різних кочевників. Так сталося, в силу багатьох причин, включно з кліматичними. Тому 33 роки, які ми зараз з вами будуємо, ми намагаємося зрозуміти, що не так, що з нами не так, чому ми не станемо тим, ким, чому ми не побудували.
Я правильно зрозуміла, що вона буде тривати доти, доки ми не подорослішаємо?
Уявимо собі молоду людину, яка йде в джунглях. Може так стати, що їй вдасться пройти повз тігрів. І вона стане Мауглі, і сильним, і ловким, і отримає друзів, і буде скакати між деревами. Може ні. Може, ще в маленькому віці її з'їсть перша там, не знаю, шакал або пума. Таке теж може статися, на превеликий жаль. Чим більше ми з вами намагаємося стати Мауглі і менше сніданком для пуми, тим більше шансів, що десь там через рік, через два, прогулюючись по лісу, ми будемо відчувати себе на рівних з всіма іншими.